Як укорінити заміокулькас у воді, коли він постійно в тій воді підгниває? За одну хвилину покажу, як досягти такого результату. Клієнтка мого магазину мала таку ж проблему з заміокулькасом, тому привезла мені його зрізані рахіси. Гілки постійно підгнивали у воді, навіть на термокилимку. Отже, ближче до діла. Дістаю усі рахіси з води і кожного окремо оглядаю на рівень підгнивання. Усе це гниле потрібно обов'язково зрізати до живої тканини, бо гниле 100% не укоріниться. Гілки, звісно, стануть меншими, але наша задача – наростити їм бульби. Далі важливо, зрізані рахіси ми підсушуємо близько доби, аби ці зрізи загоїлись і стали сухими. Затим загоєні рахіси ми ставимо в розчин фунгіциду на 10 хвилин, а потім переставляємо в чисту воду на укорінення. На укорінення потрібно 1-2 місяці. А як посадити укорінені рахіси заміокулькаса? Дивіться мій Reels 98. А горщики і субстрати для цього ви знайдете в моєму інстаграм-магазині.